Змагання з морського багатоборства проводилися серед чоловіків та юнаків. Кожна команда складалася із семи спортсменів.
Эти соревнования являются отборочными к двум чемпионатам Европы, один из которых состоится четырнадцатого-шестнадцатого июля в городе Санкт-Петербурге, Россия. Это чемпионат Украины по гребле на ялах. И второй чемпионат Европы состоится первого-седьмого октября в городе Севастополе среди мужчин, юношей и женщин.
За підсумками п'яти видів у загальному заліку серед чоловіків перемогла збірна Черкаської області. Друге місце посіли представники Черкас, третя команда Донецької області. Команда нашої області перемогла у трьох із п'яти видів програми. Тріумфували черкащани і в змаганнях юнаків, випередивши івано-франківців та киян. Не було рівних господарям і в особистій першості. У чоловіків чемпіонське звання виборов Дмитро Котіков, срібло у Євгена Луценка, бронза у Віталія Снесаря. Серед юніорів попереду також наші земляки Микита Світличний, Костянтин Ремегайло та Дмитро Охріменко. А ось веслуванні на ялах останнього змагального дня черкащани поступилися маріупольцям, які представлятимуть нашу державу на чемпіонаті Європи з веслування на ялах у Санкт-Петербурзі. А найкращі черкаські спортсмени готуватимуться до європейської першості з морського багатоборства у Севастополі. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.